Книга Второзаконня, розділ 19. Коли Господь, Бог твій, вигубить ті народи, що їх землю хоче тобі дати, і ти, прогнавши їх, осядеш у їхніх містах та по їхніх домах, то відділиш собі три міста посеред тієї землі, що Господь, Бог твій, хоче дати тобі в посідання. Ти повизначуєш туди дорогу і розділиш на три частини простір тієї землі, що її Господь, Бог твій, дасть тобі в посідання. І це зробиш на те, щоб кожен убивця міг туди втекти. А ось у якому випадку вбивця може там знайти притулок і зостатися живим. Коли він уб'є ненароком свого ближнього, без попередньої ненависті до нього. От, наприклад, коли піде зо своїм ближнім у ліс рубати дрова, замахнеться сокирою, щоб зрубати дерево, а залізо її злетить з держака та влучить у ближнього на смерть. Такий може втекти до одного з тих міст і зостанеться живим, щоб кровомесник, запалавши гнівом і пустившись навздогін за вбивником, не наздогнав його та й не вбив його, хоч він і не заслуговував на смерть, бо не мав до нього ненависті перед тим. Тим і наказую тобі: виділиш собі три міста. А коли Господь, Бог твій, поширить твої границі, як він про це клявся батькам твоїм, і дасть тобі всю землю, що її обіцяв дати твоїм батькам, коли виконуватимеш точно всі ці заповіді, що їх заповідаю тобі сьогодні, як будеш любити Господа Бога твого і ходити Його дорогами повсякчасно, то додаси собі до тих трьох міст ще три, щоб не проливалась безневинна кров у твоїй землі, яку Господь, Бог твій, хоче дати тобі в посідання, і щоб не тяжіла на тобі кров. Коли ж хтось ненавидить свого ближнього і, засівши на нього, нападе та й уб'є його на смерть, а потім утече до котрогось із тих міст, то нехай старші його міста пошлють і спіймають його там та й віддадуть у руки кровомесникові на смерть. Очі твої нехай не щадять його, мусиш бо змити безвинну кров з Ізраїля, і буде тобі добре на світі.
Не пересувай межі твого ближнього, що її відмежували предки в твоїй посілості, яку дістанеш у власність у землі, що її Господь Бог твій хоче тобі дати в посідання. Немає вартості один лише свідок проти кого-небудь на будь-який переступ чи на будь-який злочин, чи будь-яку провину, що ними хтось ізгрішить. На слово двох свідків або на слово трьох свідків справа стане чинною. Якщо проти кого-небудь виступить насильний свідок, щоб обвинуватити його в якимсь переступі, то нехай обидва, що сперечаються, з'являться перед Господом у приявності священників та суддів, які в той час урядуватимуть. Судді ж нехай розберуть добре. І як виявиться, що свідок той свідок неправдивий, і що він свідчить неправдиво проти свого брата, то ви зробите з ним те, що він замислив зробити зо своїм братом. Так будеш викорінювати зло з-поміж себе. А інші, те почувши, боятимуться і вже не будуть коїти такого зла серед вас. Око твоє нехай буде безжалісним. Життя за життя, око за око, зуб за зуб, нога за ногу.